Вітаю, дівчинко. А де вас тут козачата? Котигорошки?
А, ходи! Ну ти ж йдеш, ходи! Ходи, ходи! Ходи, ходи!
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома дома ясні, ясні, свої, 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 вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома доми ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Разом ми сильніші, разом світимо яскравіше, разом до перемоги! Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Зацвіте калина в лузі, буде оркам по заслузі, запануємо ми, браття.
Слава Україні!
Дякуємо вам за ваш подарунок, за цей прапор український. Ми будемо разом приближати перемогу.
Відсвяткуємо.
Жовті кольори ми піднімемо до гори, гей, гей, хай лунає пісня всюди. Ми щасливі і вільні люди, синьо-жовті кольори ми піднімемо до гори, гей, гей, хай лунає пісня всюди.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері. Ми за мир!
Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України.
Завдяки тобі можу посміхатися, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, допоки серце б'ється. Жовто-блакитне серце.
Слава нашим Зе Се У!
Любі наші воїни. Дякую вам. Дякую нашим воїнам, що вони нас захищають. Наші найкращі герої.
Цінуємо вашу складну роботу.
Пишаюсь. Ви такі круті. Повертайтесь швидше додому.
Я дякую тобі, солдате, за те, що вибиваєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що захищаєш від пулі та гармати, за те, що з вечора лягаю спати, за те, що зранку можу вставати. Молюся я за тебе, солдате, щоб ти повернувся додому, до хати.
Біла пелюстка, червона пелюстка, в'ється мережево без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.
Святий Миколай, прочитай мій лист, там важливий зміст, я лиш одне бажання загадав. Миру вдома, миру вдома. Святий Миколай, прочитай мій лист, він не такий, як колись, не треба більше забавлянь, лиш миру вдома, миру вдома. Лиш ми.
Вітаємо з Новим роком! Ой, радуйся, земле, щедрик, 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 це різдво, це різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Україна єдина, соборна, неподільна.
Доброго вечора всім, хто з України, у кого світле серце і душа вільна, хто не втрачає віру в перемогу і душу всю вкладає в допомогу. А пам'ятайте істину єдину, коли ми разом, це шалена сила.
Тихо, тихо, голови схиляємо додолу, сотні тисяч ран, що не загояться ніколи.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води. Годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву. Вишневу свою Україну. Свої вічно, живу і нову.
І мову її солов'їну.
Любіть Україну!
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх.
Благословенні Богом українки, шляхетні пані, мудрі берегині. Не знає світ достойнішої жінки, та, що народилася в Україні. Стала і весна чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічаю.
Разом до перемоги!